Після війни в українській землі залишилось дуже багато мін.
Була в мене пара.
Стійте, стійте, тут міни.
Які міни?
Де? Тут то поле з мінами.
Яке поле?
Яке поле? З мінами.
Якщо побачили знак міни, ближче не підходьте.
Е, Міни знаходять спеціальні служби. Вони користуються металошукачем, щоб знайти мін.
Деякі міни можуть лежати на поверхні.
Я знайшов міну. Не намагайтеся самостійно знешкодити міну.